Подружня невірність чи зрада – це акт порушення обіцянки бути вірним чоловікові чи партнерові. Незалежно від того, була ця обіцянка дана через релігійні чи юридичні шлюбні клятви або узгоджена в особистому порядку між коханими, наслідки її можуть бути руйнівними для сімейного життя. А я вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Мірошниченко Кароліна, і я дуже рада вас бачити в своєму просторі ментального та психологічного здоров'я. Ставте вподобайки, підписуйтесь, дзвіночки, аби не пропускати нових відео, які все наближатимуть вас до психологічної гармонії. А також нагадую, що в цьому місяці я беру 5 нових клієнтів. Всі, хто хотіли зі мною проконсультуватися чи почати психотерапію, запрошую за посиланням в описі, тут під відео чи в описі каналі, де є вся детальна інформація як про мене, так і про умови роботи. Враховуйте, що 2 місця вже зайнято, так що поспішайте. Запрошую вас до себе на психотерапію як з запитом, так і без. В цьому відео ми з вами поговоримо про емоційну зраду. Це та зрада, яка відбувається ще до самого факту статевого акту. <laughs> Да? І ми з вами розглянемо ознаки емоційної зради, що допоможе вам як і себе діагностувати, зрозуміти, що ваші стосунки з коханою людиною уже ось-ось знаходяться на границі і вони в небезпеці, і щось потрібно зробити. Ми розглянемо, чим емоційна зрада небезпечна, а також разом ми зможемо дійти до висновку, що ж гірше – емоційна зрада чи сам статевий акт. Що ж таке емоційна зрада? Емоційна зрада – це коли людина включає більше своєї емоціональної енергії в когось іншого. Будемо називати його чужинцем. Як це відбувається? Там більше дзвінків, там приємні теплі розмови, там, можливо, такі легкі обійми. Зрадники, насправді, в цей момент почуваються невинними, тому що вони вважають, що просто це є зародження нової дружби з легким фліртом, без обов'язків, де просто весело, легко і так далі. Проте ця емоційна зрада включає в себе переписування, зідзвони, підтримання постійного контакту, де чужинець розповідає про свої там якісь глибокі почуття та переживання, ви його слухаєте, ну не ви, а людина, що перебуває в шлюбі, уважно слухає, вислуховує і в свою чергу може поділитися своїми всіма внутрішніми переживаннями. На цій почві виникає така довіра, прив'язаність, теплота, такі іскри. І між ними вже може бути хімія, да, навіть на самому початку, проте, знову ж таки, зрадники почувають себе досить комфортно, адже вони, ну, чітко усвідомлюють, що фізичного акту, да, не було і тому немає за що переживати. Але чому ж тоді емоційна зрада є такою небезпечною? Тому що у 40-50% випадків це і є початком зради. Якщо сексу ще не було, то в таких стосунках між тією людиною, яка перебуває у шлюбі, та чужинцем, є всі шанси, щоб він відбувся. Чому так? Тому що саме з дружби, от такої, там, з колегами, з якимось новим знайомим, і починається така притягуваність. Я не кажу, що такі стосунки в цілому є поганими. Просто людина, яка перебуває в шлюбі, має давати собі відповідь, чітко усвідомлювати, для чого вона з цією людиною спілкується, як вона спілкується, і чи дійсно є коректним така модель поведінка, перебуваючи з шлюбом. Як правило, коли починається емоційний зв'язок з чужинцем, у людини, що перебуває в шлюбі, починаються загострення у спілкуванні з своїм шлюбним партнером. Починаються легкі конфлікти, скандали, які часто виносяться на тему розмови з чужинцем, де, звичайно ж, людину, яка перебуває в шлюбі, дуже сильно розуміють, підтримують, обіймають, вислуховують. І це, звичайно, все підкупляє, звичайно, це нормально. Емоційні відносини набагато складніше закінчити, ніж інтимні стосунки. Скоріше за все, якщо у вас уже був емоціональний зв'язок з якоюсь іншою людиною, з чужинцем, да, ми ж домовилися його так називати, у вас було таке, що ви могли годинами про нього думати, чи про неї не виходить вона, він з голови, постійно перебуває в думках, і навіть якщо ви вирішуєте це припинити спілкування, як правило, ця людина так легко не покидає вашу голову. Ці почуття не зникнуть просто так, тому що ви прийняли рішення більше цього не робити. Але стосовно лікування, да, такого хворого серця, яке тужить за емоційним зв'язком, варто усвідомити, що правильний вибір може зробити вас сильнішим. Якщо ви дивитеся це відео, у вас є всі шанси припинити емоційний зв'язок, проте варто враховувати, що діагностувати його, визначити вкрай складно. Це зазвичай сприймається як милі, позашлюбні, дружні стосунки. І, на мою думку, перебуваючи в емоційних стосунках з іншою людиною, не є крахом ваших сімейних стосунків. Скоріше за все, ви підсвідомо чи свідомо шукаєте легкого виходу із ситуації. Можливо, у вас криза, можливо, ви взагалі вже 40 років разом і потрібно просто надихнути, ну не просто, <laughs> потрібно розвивати, надихати ці стосунки. Або навіть якщо ви і рік разом, а вже шукаєте собі підтримки у вигляді емоціонального коханця-чужинця, то це не значить, що з вами щось не так, з партнером щось не так. Це абсолютно нормальні прояви людської поведінки, яка не задоволена чимось в конкретний момент. І якщо звернути увагу на те, чим ви не задоволені, і посприяти тому, щоб це задоволення, ну, задовольнити, то у вас є всі шанси, що стосунки будуть врятованими. Але спершу давайте ж діагностуємо те, чи є у вас, у вашої подруги, у вашого друга емоціональний зв'язок з іншою людиною. Ваш партнер коханий, то що шлюбний, да, або ви, ну, просто проживаєте в цивільному шлюбі разом, уже не хвилює вас так сильно, як раніше. Ви не сильно переживаєте за його почуття, за його переживання, за те, що він думає, за те, що він скаже. Ну, ви просто внутрішньо, да, так даєте собі резюме таке, що, ну, в принципі, не дуже то мене і хвилює по цим балам, що він там собі почуває і думає. Звичайно, ви починаєте віддалятися від свого партнера і навіть спеціально робити так, щоб у вас було менше можливості проводити час разом. Якщо близькість з вашим чоловіком чи вашою дружиною, емоціональна чи сексуальна, відсутня, то ви можете передчувати зустрічі з вашим <laughs> чужинцем. Тобто ви можете прямо аж ось так от чекати зустрічі, внутрішньо хвилюватися і намагатися все створити так, аби поскоріше зустрітися з третьою особою. Також ви можете знаходити причини дарувати подарунки, якісь робити сюрпризи, ніжності, приємності не своєму партнерові, з яким живете в шлюбі, а чужим. Ви можете частіше мріяти про чужинця, коли перебуваєте поряд, неважливо в якому стані, зі своїм шлюбним партнером. Також дуже великий показник є того, що ви перебуваєте в емоційному зв'язку і наближаєтеся, знаходитеся в емоційній зраді, можна вже дійсно діагностувати, якщо ви ті стосунки тримаєте в секреті від свого чоловіка чи дружини. Це дуже важлива ознака того, що потрібно звернути увагу, що ви або наближаєтеся, або вже є в емоційній зраді. Ви в цілому можете відчувати, що чужинець вас більше розуміє, більше вам приділяє уваги, вас краще знає, ніж ваш шлюбний партнер. Також, якщо ви можете себе діагностувати, ну, ви даєте собі отчет, да, як говориться, що поряд зі своїм партнером ви стаєте замкнутими, ви змінюєте паролі, ви ховаєте свої листи, ви приховуєте переписку, ви видаляєте, чистите переписку, щоб там чоловік чи дружина не залізли, не подивилися раптом. Так? Ви, можливо, підписуєте номер емоційного коханця якимось і не так, як він дійсно є, да, не за його іменем, аби нічого не вказало на те, що ви спілкуєте там з чоловіком, да, з особою протилежної статі. Ось такі ознаки є головними у виявленні того, чи наближаєтеся ви до емоційної зради або вже в ній перебуваєте. Як же тоді відрізнити емоційну зраду та просто платонічну дружбу між чоловіком та жінкою? Дійсно, така дружба буває, вона абсолютно має місце бути. В такій дружбі не має бути інтимність. Да? Звичайно, в кожній дружбі є свої секрети, на мою думку, проте там не може бути постійного регулярного спілкування, яке починається з доброго ранку, на добраніч, впродовж дня відбувається спілкування з різноманітними деталями, як пройшов день, зустрічі частіше, ніж я не знаю, навіть, ну, у мене, наприклад, такий графік, що мені з одною людиною раз на тиждень бачити, це прям уже дуже багато, я просто не встигну, ну там раз на 2 тижні, да, оце нормальний темп, я вважаю, ну це моє суб'єктивне, у кожного, звичайно, може бути по-своєму, але це точно не зустрічі через день, кожен день і так далі. Коли оці друзі починають бачитися лише наодинці, зрозуміло, що якщо вони дружать, їм є що обговорити, проте якщо там немає небезпеки у емоціональній зраді, в емоційній зраді, то вони можуть бачитися парами, запрошувати там якось разом проводити час з родинами і в такому духі. Ну, по цим ознакам, на мою думку, вкрай легко відрізнити, дружба це чи емоційна зрада. Багато шлюбів було врятовано після емоційної зради. Знову ж таки, це не робить нікого поганим. Проте після того, як ця зрада була виявлена, потрібно докласти максимально зусиль, аби зцілити людину, що була зраджена, і допомогти людині, яка вдалася до емоційної зради, ну, відновити попереднє ставлення чи побудувати нове до свого коханого чоловіка або жінки. Так. Незалежно від того, хто зраджував, обоє партнери повинні працювати над стосунками, над довірою і розраховувати на те, що доведеться дуже багато працювати, аби зберегти шлюб. В цілому прийнято вважати, що емоційна зрада, звичайно, вона не така страшна, як вже сексуальний акт, проте враховуйте, що чоловіки, як правило, ну це факти, я буду про факти зради знімати наступне відео і коротко зараз опишу один із них, що чоловіки, більшість опитаних, вважають, що краще би у жінки стався статевий акт з якимось чоловіком, але без жодних емоційних зв'язків, ніж вона прив'язалася до нього емоційно, і це для чоловіків, як правило, більший удар, ніж те, що ну, факти того, що відбувся якась інтимність з іншим чоловіком. Виходячи із цього, важливо враховувати, якщо зраджувала жінка, що відновити довіру свого чоловіка та зцілити його психологічне здоров'я після такого буде нелегко. Хоча, в принципі, це і не легше в зворотньому порядку. Часто дуже хорошою допомогою у такій проблемі, яка виникає в родині, виступає сімейний психолог. Не соромтеся, зверніться. Він допоможе вам просто почути один одного, де ви зможете безпечно дізнатися, а що любить ваш чоловік, а що йому подобається, а що не подобається, а що подобається дружині, як зробити так, щоб вона мене чула, щоб я її чув, і як налагодити ці стосунки. Бережіть свій шлюб і частіше промовляйте один до одного, що ви кохаєте, що ви любите та цінуєте один одного. Я з вами не прощаюся, ми з вами побачимося в наступному відео. Я вам дякую, що залишилися зі мною до кінця, і бережіть в собі себе.